Футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
BetKing, ти король.
З двадцять восьмого листопада по перше грудня відбулися матчі чергового чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги з футболу. Тож до вашої уваги огляд результатів усіх поєдинків цього ігрового дня. В єдиному матчі п'ятниці між собою зустрічалися київська «Оболонь» та ковалівський «Колос». Гості в цілому краще провели цей поєдинок і були ближчими до того, щоб вирвати перемогу, але забитих м'ячів вболівальники так і не побачили. Нічия нуль нуль. Один з лідерів чемпіонату, черкаський Л Н З, приймав на власному полі дебютанта У П Л футбольний клуб «Кудрівка». Команда з Чернігівщини краще розпочала цей поєдинок і навіть могла відкрити рахунок, але на дев'ятнадцятій хвилині Козак влучив у стійку. Потім Л Н З все ж таки забрали ініціативу до своїх рук, і на тридцять сьомій хвилині Марк Асінор, ганський легіонер черкаського клубу, вивів свою команду вперед. В другому таймі Л Н З були ближчими до того, щоб подвоїти перевагу, ніж Кудрівка відігратися, але більше забитих м'ячів у цьому матчі не було. Отже, один нуль перемога черкащан. Цікавим за своїм змістом вийшов матч у Рівному, де Верес приймав львівські Карпати. Обидві команди створили достатньо нагод для того, щоб вирвати перемогу, але відзначитися так ніхто і не зумів. Нічия нуль нуль. Непоганий хід наприкінці року набрав львівський Рух. Підопічні Івана Федика в матчі команд аутсайдерів української прем'єр-ліги проти Олександрії продемонстрували хорошу гру, і на двадцять першій хвилині Віталій Роман ударом за меж штрафного майданчика в ближній кут вивів свою команду вперед. В подальшому гості неодноразово могли розвинути свій успіх, але матч так і завершився мінімальною перемогою Руха з рахунком один нуль. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» домашній матч проти «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» проводив у Києві на арені Лівого берега. Ближчими до перемоги у цій грі були харків'яни, але розтринькали кілька дуже небезпечних моментів наприкінці матчу. Отже, нічия нуль нуль.
BetKing, BetKing, BetKing. BetKing, BetKing, BetKing.
Ти король.
В контексті цього туру результативним вийшов матч у Житомирі, де Полісся приймало Луганську «Зорю». Господарі поля вийшли вперед на тридцять третій хвилині. Подачу з лівого флангу замкнув Олексій Гуцуляк. Ну а вже в компенсований арбітром час до кінця гри, коли «Зоря» кинула усі сили на те, щоб відігратися, житомиряни впіймали суперника на контратаці, яку точним ударом завершив Олександр Назаренко. два нуль на користь вовків. Головна сенсація туру сталася у Києві, де «Динамо» вже під керівництвом Ігора Костюка приймало спортивний клуб «Полтава». Перший тайм пройшов за переваги господарів поля, але особливих моментів біля воріт гостей вони не створили. А коли вже йшов компенсований арбітром час, Володимир Одарюк вивів Полтаву вперед. В другому таймі картина майже не змінилася. «Динамо» атакувало, моментів не було, а на сімдесят третій хвилині після подачі з кутового Євген Місюра зробив рахунок нуль два. На сімдесят дев'ятій хвилині Олександр Яцик, який щойно вийшов на футбольне поле, один м'яч відквитав, але на більше киян не вистачило. Полтава перемагає два один, а «Динамо» зазнає четвертої поспіль поразки в чемпіонаті. Ну а найцікавішим та найдраматичнішим вийшов останній матч у цьому турі. Протистояння на арені Львів між донецьким «Шахтарем» та «Кривбасом» вважалося центральним, і команди повністю підтвердили цей статус. На тринадцятій хвилині поєдинку гості вийшли вперед, відзначився капітан криворізців Максим Задирака. На тридцять восьмій хвилині після подачі з кутового Олег Очеретько рахунок зрівняв, але вже через дві хвилини кутовий біля воріт «Шахтаря» призвів до голу Володимира Вілівальда. В другому таймі гірники багато володіли м'ячем, але до реально гольових нагод справа не доходила. Аж до дев'яносто плюс шостої хвилини, коли після розіграшу зі штрафного відзначився Егіналдо. Бойова нічия два два. До вашої уваги ще раз результати усіх матчів чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги. Відмічаємо, що у стартових шести поєдинках було забито лише чотири м'ячі. Але заключні два матчі порадували як голами, так і своєю інтригою. Незважаючи на втрату очок, донецький «Шахтар» зберігає перше місце в турнірній таблиці, на два бали випереджаючи черкаський ел ен зе. На третьому місці Житомирське «Полісся», київське «Динамо» на сьомому місці з відставанням від «Шахтаря» у одинадцять балів. Завдяки перемозі в цьому турі зону прямого вильоту покинув «Рух». Тепер команда зі Львова знаходиться на тринадцятій сходинці. Натомість на п'ятнадцяту позицію опустилася Олександрія. В зоні перехідних матчів «Епіцентр», який раніше на останній позиції ес ка Полтава, але після перемоги над «Динамо» вони точно суттєво покращили собі настрій.
На горі гонки бомбардирів української прем'єр-ліги спостерігається двовладдя. По сім м'ячів на свій рахунок записали нападник «Колоса» Юрій Климчук та нігерійський легіонер Л Н З Проспер Обах. Наступний п'ятнадцятий тур української прем'єр-ліги, який стане заключним у першому колі, відбудеться з п'ятого по восьме грудня. У ньому між собою зіграють «Зоря» Карпати, Л Н З Оболонь, Колос Шахтар, Кудрівка Динамо, Кривбас Олександрія, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Верес, Рух Полісся та спортивний клуб Полтава Епіцентр.
Король футболу, король хитріку, король Вімблдону, гоночного треку, король подачі, король удачі, король ракетки, король фінтів, король турнірів, король стрімів, король злетів, король вогнів, король корту, король кіберспорту, король хуку справа та своєї справи, король топ-голів, король стрільби та король надзвичайної гри. Ей. BetKing, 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 BetKing.
BetKing, ти король.